Ой, у морі чорному, та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна.
Велика вдячність нашому керівництву, яке дозволило цей нелегкий час трошки такої лірики, можна сказати, да, трошки відпочити від оцих бойових дій і послухати наших улюблених земляків групи «Фристайл».
А нам Байден сказав, він серйозний пацан, пацан сказав, пацан зробив, джевелінів, стінгерів наробив, стінгерів наробив.
Дуже класно, що ми співаємо для тих, для кого ми, по суті, ці пісні писали, ну, на підтримку ЗСУ, взагалі всіх наших захисників, ну, щоб підняти їм бойовий дух. І, ну, це просто неймовірно круто співати саме для них і бачити їх очі, і просто бачити їх реакцію на це. Ну, це...
Чорнобаївка, наші б'ють по ворогам, на чужій землі кляті москалі, чорна торба вам.
А наш український народ непереможний. І все те, що намагаються рашисти зробити, це тільки, скажімо, такий маленький укол в нашу таку духовну неньку Україну, якій ми це все витримаємо. І я думаю, от все те, що у нас накопилося, і той патріотичний дух, який був ще з часів козаків, він незламний.
Нравиться, не нравиться, ерефія розвалиться, не просіть пробачення, до побачення.
Було дуже приємно після такої перерви взагалі вийти і співати для людей, не для людей, які в Ютубі, а для людей, які от переді мною, з якими ти можеш ділитися емоціями, енергетикою. Ну, це було дуже чудово.
Уйду и не вернусь, будет больно, ну и пусть. Будет больно, будет больно, будет больно.
Хочу подякувати нашим всім Збройним силам України, тим чоловікам і жінкам, тим професіоналам, які зараз боронять нашу Україну на передовій, тим жінкам і чоловікам, які пішли в тероборону Збройних сил України, незважаючи на те, що хто ким був, вчителем, лікарем, В IT-технологіях, да, і так далі, залишили свої домівки і також допомагають боронити нашу землю.
Белая, белая метелица замела дорожки, закружила. Чем же
Повертайтесь живими, здоров'я вам, сил і просто неймовірна вдячність до вас за те, що ми можемо знаходитись зараз тут і робити свою справу. Дякуємо вам дуже.
Кажуть, на війні, як на війні, все бува, кому що випадає, саме тут зустрілася мені та, яку навік запам'ятаю.
Дуже велика вдячність всьому українському народу, який переживає за наші Збройні сили, які тим чи іншим чином допомагають в нашій перемогі. Це все буде тільки в плюс, і перемога наша не, скажімо, за горами. Я думаю, що це найближчим часом ми побачимо. І з таким з нашим, я ще раз хочу повторити, з таким патріотичним духом ми таки переможемо. Слава Україні!
Боже, збережи нашу Україну, їй допоможи, в нас вона єдина.
Ми вміємо жити, правда? Ми вміємо відчувати, ми вміємо пишатись своїм народом. Давайте поаплодуємо тим, хто підготував сьогоднішній концерт, не дивлячись ні на що.
Боже, захисти Україну неньку від війни біди.
Дякуємо, друзі. Слава Україні! Слава нашим захисникам!